KwigaLMS – українська платформа для інфопродуктів та організації навчання. Kwiga – це платформа для організації процесу навчання, а ще й організації продажу та просування своїх інфопродуктів. Відмінність платформи – широкий набір продуктів, курси, марафони, закриті групи, платні проходження тестів, а також доступність інших модулів, конструктор квізів, вебінари та автовебінари, сі ар ем, маркетинг компанії, конструктор сайтів та чат-ботів ще у розробці. Кожен модуль можна використовувати незалежно від інших, а також будь-яку їхню комбінацію і, відповідно, платити тільки за те, чим користуєтесь, на відміну від аналогів, де часто є лише пакетні пропозиції. Основні можливості KwigaLMS. Легкість створення різних продуктів. Курси, марафони, закриті групи, гайди, чек-листи, консультації. Платформа дозволяє створювати модулі, в них підмодулі необмеженої вкладеності і, звичайно ж, уроки. Також є можливість налаштування графіка навчання для окремих груп, потоків або індивідуальні заняття. Платформа Kwiga підтримує всі види контенту: аудіо, відео, текст, зображення, презентації, зустрічі. Вбудований захист матеріалів. Самі уроки можна розбити на розділи, що дозволяє ще більше структурувати матеріал. Доступне створення домашніх завдань, тестів, квізів із різними типами завдань.
Домашні завдання включають як текстові відповіді, так і завантаження файлів, голосові та відеоповідомлення. Доступне швидке додавання завдань та тестів до уроку, використовуючи банк квізів, можливість виставляти дедлайн для виконання завдання, а також обмежувати проходження далі по курсу без виконання самого завдання. Крім того, на платформі викладачі мають можливість перевіряти домашні завдання, коментувати відповіді на тести та квізи, а також організовувати групові дискусії. Якщо учні розподілені за групами, то викладач бачитиме відповіді лише своїх учнів. На платформі також доступна гейміфікація навчання, нарахування балів, оплата балами та організація магазину із призами. У розробці статуси, рівні, видача нагород. Доступні необмежені можливості аналітики з курсу та продуктів, прогрес учнів, детальні звіти проходження завдань та тестів, можливість проведення опитувань у будь-якій точці, у тому числі ен пі ес. Вбудована система дозволяє сегментувати базу клієнтів, обробляти замовлення та клієнтів, які не оплатили, працювати з різними видами оплат, разові платежі, підписки, календарні та регулярні платежі, оплати частинами. На Kwiga можливе підключення оплат за одну-дві хвилини, налаштування лендінгів та презентаційних сторінок безпосередньо на платформі. Це не потребує додаткових знань та навичок. Просто додайте потрібну інформацію та лендінг готовий. Є можливість збору контактів та створення міні-лендінгів з формами для реєстрації та оплати участі. Доступна також можливість проведення вебінару в окремій вебінарній кімнаті і безліч налаштувань, що дозволяють провести як закритий захід, так і презентації для розширення аудиторії. Гнучкість платформи Kwiga дозволяє налаштувати платформу та курси саме так, як вам потрібно, реалізувати будь-яку воронку продажів. А аналітика дозволить оцінити витрати і обрати найкращу стратегію.